Отже, ти чув щось за Path of Exile два, бачив краєм ока і таки вирішив пограти. Ти відсипаєш п'ятсот песо в стімі з мріями, що виглядатиме все так. Утім, виглядає воно чомусь так. Path of Exile – це дійсно бездонний кладязь інформації, котру потрібно дослідити та вивчити, що часто відлякує людей від цієї гри. В цьому ролику я розповім вам, як в народі кажуть, на хлопський розум, як цю гру грати. Конкретно, чітко і без води. Одразу скажу, що на вас чекає ультразадротство, тому якщо ви давно хотіли десь зникнути на тиждень, а то й місяць, ласкаво просимо. Ну а перед залишу ваше запрошення на сайт нашого інтернет-магазину Artline, де ви завжди можете купити топовий ігровий П К. Отримай нову Borderlands чотири безкоштовно при покупці продуктів з Nvidia R T X п'ятої серії. Вас зустрічає головне меню Path of Exile два, котре виводить нас на вибір нашого класу. Наразі в грі сім класів, кожен з котрих має або два, або три підкласи. Вписуємо ім'я персонажа і поринаємо світ нечисті та темряви, побіжно обравши актуальну лігу Rise of the Abyssal на момент виходу цього відео. Не ставимо ніяких галочок, бо будемо грати в соло. Стартуємо. Грати можна в лізі на стандарті. Ми грати будемо тільки в лізі, бо саме там всі плюшки і онлайн, тоді як стандарт — це вже відлуння минулого. За сюжетом ми, звісно ж, класний пацан, котрий повинен навести тут порядочок, вислідити звіра і не дозволити зараженню розповсюдитись по світу. Та до зеніту подій ще далеко, а самі ми опиняємось в темному лісі з першою пушкою в руках. Path of Exile добре пояснює, що потрібно робити, та іноді можна прогавити декотрі важливі моменти, що негативно вплине на подальший розвиток вашого чара. Нам одразу ж дають якийсь витончений камінь. Цей камінь перетворюється в один з вибраних вами скілів, а після вставляється в сокети в панелі, викликаною кнопкою G. Це ваш skill-бар, чиї іконки треба буде викладати в юзабельні вміння на екрані. Просто тиснете L K M і вибираєте скіл. Тепер ви озброєні і небезпечні. Простою атакою і скілом вбиваєте мобів, отримуєте експу, а в кінці карти знищуєте боса і заходите в Clearfell. Про що ця гра і що тут взагалі потрібно робити? Якщо сказати дуже грубо і узагальнено, то гра про грінд. Треба вкачатись як мінімум до дев'яностого левела, нафармити класний шмот, вийти в ендгейм і розносити карти та босів з власним білдом. PoE – це такий собі конструктор білдів. Ваше завдання — намутити як можна крутіший та смертоносніший білд, котрий дозволить вам чистити карти легко і без падінь. Біда лиш в тому, щоб такий білд замутити, треба не лише багато часу, але й багато знань, оскільки дерево пасивних вмінь, які тут називаються нодами, більше нагадує китайський алфавіт, перед котрим ти українець. На ділі ж вже через недовгий час ви знатимете це дерево майже що на пам'ять. Отже, ми в безпечному хабі, в котрому й видається переважна більшість квестів. Path of Exile два вам необхідно брати абсолютно всі доступні квести, щоб сфармитись, оскільки кожен з них дає вам або скілпойнти, які тут представлені книжками, Або бонуси до збільшення мани, ХП, резістів, плюс ще різні додаткові плюшечки. На жаль, в грі немає української мови, тому грати будемо на англійській. Якщо в когось проблеми з інглішом, є й кацапська, котру я не рекомендую. Гра добре водить нас за ручку, та іноді можна пропустити важливі моменти на акті, через що доводиться повертатись назад. Наразі гра має чотири сюжетних акти, три інтерлюда і ендгейм. П'ятий фінальний акт завезуть пізніше. Вам треба пройти сюжетку, щоб вийти в ендгейм і почати розвалювати, та до цього ще дуже далеко. В середньому акти можна пройти за три дні, якщо потужніше задротити, можна за два, а якщо увімкнути режим ультразадротства, то можна і за день. Насправді в грі непоганий сюжет, тому я не рекомендую завжди скіпати діалоги. Говоримо в таборі з Ренлі, Уною і Фіном, беремо квести і виходимо в ворота на першу локацію. Взагалі, щоб ви мали більш чітке розуміння, завжди говоріть з кожним ен пі сі на карті. В більшості це приводить до квесту, а також в тих ж ен пі сі можна завжди купити і продати предмети. З цим все як у Діабло, тут так само на кожному акті є непись, в котрого можна купити рандомні пушки, які можуть бути сильніші за характеристиками. В інших ж можна взяти вже готову зброю з визначеними характеристиками тощо. На ділі є один продавець пушок і броні, інший продає магічні штуки, тоді як третій пропонує рулетку з випадковими предметами. Торгівля між гравцями реалізується через сайт пі о і два Trade, та про це ми поговоримо пізніше, так як наразі ми голий як сокіл. Кожна локація в PoE два – це процедурно згенерована карта. Карти завжди генеруються по-іншому, розставляючи все по різних місцях. Часто, щоб знайти вихід, потрібно повністю відкрити туман війни, тобто повністю пробігти карту. На кожній мапі є телепорти і чекпоінти. Телепортами переміщаємось в місто чи на інші локації, тоді як чекпоінтами можемо тепешитись по самій карті, щоб довго не бігати. Також в персонажа є безкінечні телепорти в місто, які реалізовані на нижній кнопці біля скілів. Всі локації тут зв'язані між собою. З однієї може бути вихід лише на одну, а може бути і на чотири, в залежності від акту та місця. Зафармлені локи лишаються такими до вашого ТП в місто через круглий телепорт, так би мовити. Якщо ж зловили якийсь баг, лаг чи інше чудо на мапі, можете її перестворити, натиснувши на кнопку контрол і телепорт. Вибираєте перестворити і позбавляєтесь технічних недоліків. До слова, якщо карта фрізить, перестворіть її таким способом, сто відсотків дієвий метод. Так ви рухаєтесь по квестах, вбиваєте мобів і фармитесь, підбираючи різні предмети. Від атак ухиляємось доджами, себто перекатами на Space. Це тут єдина активна механіка ухилу. Якщо затиснути кнопку Space, активується спринт, та майте на увазі, що під час спринту вас можуть збити з ніг і застанете. Знайдені предмети часто бувають нерозпізнаними, тому їх треба розпізнавати свитками мудрості, котрі можете купити в уни або котрі випадають з мобів на картах. Після на шмотках з'являються характеристиками. З грейдами шмоту тут все не так, як в інших іграх. Якщо ви маєте унікальну шмотку з крутою картинкою, не поспішайте тішитись, бо це може бути просто сміття. Шмотки тут такі, білі – це найпростіший шмот, який позиціонується як база для подальшого крафту. Сині – магічні, трошки краще. Жовті – це нормальні шмотки в залежності від їх характеристик, і унікальні помаранчеві речі, які тут називають просто уніки. Кожна шмотка має свій левел і свої параметри характеристик, типу інтелект, сила і спритність.
Щоб одягнути ту чи іншу, вам потрібно вписуватись в її параметри. Пару слів ще про каміння скілів. Їх теж будемо покращувати рівнем, а також покращувати спеціальними предметами, трикутними кристалами, котрі підвищують їх якість. Якість шмоток так само підвищується уламками броні й точильними каменями до двадцяти відсотків, це тут максимум. Камені скілів можна апгрейдити сферами Ваал, додаючи один рівень плюс. Та це якщо пощастить, бо може і мінуснутись. Загалом про покращення каменя через сферу вам думати зарано, але якості треба накинути. Випадає тут все підряд, і шмотки на лучника, і на воїна, і на амазонку тощо. Які збирати? Для початку збирайте взагалі всі, потім просто продавайте за голду торговцям. Голда в цій грі – це лише умовність, вона майже неважлива і витрачається лише на покупку шмоту на початку, а після на перекачку скілів. Все ж на початку добре нафармити трохи голди, щоб брати кращий шмот на рулетці, а після про неї можете забути. В кишенях завжди дзвенітимуть мільйони. Справжня голда тут – це сфери. Щоб підвищити шмотку від білої до синьої, кидаємо на неї сферу трансмутації. Шмотка отримує один модифікатор покращення. Після додаємо другий модифікатор сферою аугментації. Щоб зробити її жовтою, кидаємо Regal Orb. Це ще плюс модифікатори. Далі вже можна покращувати за основну валюту в грі – сфери піднесення або екзальти. Та на початках робити це не раджу. Екзальти збирайте, а потім за пару штук купите куди кращу пушку, ніж зможете скрафтити на початку. Далі йдуть Divine Orb. Це по факту найвища валюта в грі, якщо не враховувати зеркало календули, яке ви, можливо, ніколи й в очі не побачите. Вище зеркала немає нічого. Також є й Alchemist Orb. Ці орби з білої шмотки роблять жовту і одразу з багатьма модифікаторами, що дозволяє зекономити на екзальтах. Жовту валюту збираємо і тримаємо, синьою активно користуємось і покращуємо все, що можна покращити. Є в грі інша валюта – Chaos Orb. Ці орби дорожчі за екзальти і випадають рідше, потрібні вони для того, щоб змінювати певні модифікатори на шмотках на інші. Якщо ви лише почали грати, просто збирайте таку валюту, а потім можете її вигідно обміняти або купити за неї щось. Кінцевим орбом є сфера Ваал, котра повністю змінює характеристики предмета випадковим чином. Якщо вам трапилось колечко на вогонь, до прикладу, а вам треба на холод, можете кинути сферу Ваал на нього і, якщо пощастить, отримаєте бажане, або взагалі отримаєте резиновий ділдо, бо тут чистий рандом. Ці штуки збираємо, бо юзати їх будемо в більшості на карти в ендгеймі. Взагалі в PoE майже що все валюта. Тут так багато різних дрібниць випадає, що голова йде обертом, та переважна більшість з них є саме валютою. Есенції на покращення можна вимінювати на екзальти, так само як шматочки броні чи точильні камені. Тут майже все можна вимінювати на щось вигідне, тому бажано збирати предмети як гриби, складати їх в стеш, це ваш сховок, а після вже розпізнавати і розбиратись з тим, що треба продати, що поміняти, а що одягнути. Стеш у вас величезний, та навіть його простори з часом заповнюються. Щоб цього не трапилось і щоб взагалі нормально функціонувати в цій грі, вам потрібна вкладка торгівлі. Купляється така за донатну валюту, яка у вас вже є. При покупці гра відсипає сто п'ятдесят голди.
Заходимо в донатний магаз і купляємо вкладку торгівлі. Після заходимо в stash, покаємо правою кнопкою мишки по ній і вибираємо Public, щоб люди могли бачити ваші товари. Зробити це все можна вже на двадцять п'ятому левелі. Переносимо предмет, який хочемо продати, права кнопка мишки, конкретна ціна і вказуємо суму. Після покупець маякне вам, що хоче купити ту чи іншу шмотку за ті і ті кошти. Ви кидаєте йому паті через нік в чаті, тепешитесь до нього або він до вас, кидаєте трейд, шмотку, той дає лаве, наводите мишкою на лаве і лише після жмете прийняти. Вуаля, трейд пройшов. Щоб купляти предмети, заходите на сайт PoE два Trade, авторизуєтесь через Steam і починаєте пошук. Детально розпишу це пізніше. Тож, ви вже трішки підкачались, прийшла пора вкачувати дерево і накидати каміння підтримки в скіли. За кожен апнутий рівень дає один skill point, який треба реалізувати в дереві прокачки. Дерево, яке ви бачите перед собою, це дерево для всіх персонажів, а не лише для вашого. Тому вкачувати тут ми зможемо лише невелику гілку, а не сто п'ятсот скілів. Рухатись можемо лише послідовно, щоб скіли були зв'язані так званою ниткою прокачки. Вкачувати скіли, які лежать на відстані один від одного, можна лише за рахунок спеціальних джевелів, та наразі ця інформація для вас зайва. Кожен нод непогано розписаний, але в Path of Exile все специфічне, тому розбиратись з цим всім доведеться вже з часом. До другого акту ви можете вкачуватись легко і послідовно власноруч, тоді як вже на другому акті раджу знайти в мережі білд на вашого персонажа, за котрим ви будете рухатись. На початкових етапах немає нічого страшного в тому, щоб копіювати білди більш досвідчених гравців, так як це дозволить вам суттєво зекономити час. Дерево пасивок не єдина річ, котра бустить вашого перса. Ваші активні скіли на початку мають по три сокета, в котрі вставляється каміння підтримки. Налуплюються такі каміння через Uncut Skill Gem з першого-п'ятого рівня. Тиснемо праву кнопку мишки і бачимо зліва наші скіли, а по центрі каміння підтримки, які ми в них можемо вставити, щоб їх посилити. На початку скіли мають по дві дирки, тоді як згодом ми будемо робити їх на п'ять дирок. Щоб зробити четверту, треба знайти або купити більший гем скіла, а щоб зробити п'яту, потрібен ідеальний гем скіла. Наразі коштує десь шістдесят екзальтів. Представлені каміння підтримки на скіли самою грою далеко не завжди найкращий варіант. Знизу нажимаєте всі геми, в пошуку вписуємо той, який нас цікавить, тиснемо на нього і в інвентарі з'являється потрібний камінь, який треба перенести і вставити в сокет скіла. Каміння підтримки – це прості, але надважливі предмети, котрі і роблять ваш білд. Вони теж діляться на класи від першого до п'ятого, а також вже в цій лізі мають своїх унікальних представників. Якщо говорити стисло, то вам треба постійно наставляти максимум цих камінь на скіли, щоб бути сильнішим. Але дивіться уважно, бо декотрі з них беруть дух, якого тут не завжди вистачає. Наш персонаж має ХП, ману, енергощит і дух. Енергощит – це щось типу броні, яка відновлюється з часом автоматично, а дух – це показник, який дозволяє робити активними різні аури, так звані скіли духа. Ці скіли духа налуплюються з іншого каменю – Spirit Gem.
Ви ставите зроблений камінь в сокет і активуєте його на картинці правою кнопкою мишки. Вверху екрана з'являється його зображення, а ви отримуєте одну з аур. Це може бути аура броні, різні геральні скіли, котрі валять всіх навколо блискавкою в пасивному режимі, можуть бути аури на ухил тощо. Кожна аура віднімає як мінімум тридцять духу. Де брати цей дух? Дух дають за сюжетом. Відкриваєте карту і бачите черепа з хрестиком. Це боси, які дають або скілпойнти, або дух, або ще щось важливе. Вбивати їх обов'язково, не пропускаємо жодного, бо будемо в дупі. За сюжетку нам дають сто духа. Якщо не набрали стільки, вертайтесь по актах і добивайте босів з хрестиками. Якщо ж не дамажнули десь простих босів, які відзначені просто як черепа, нічого страшного, це не головне, хоч бажано мочити всіх. Також дух набивається в шмотках. Знайти його можна лише в натільній броні і амулеті, хоч іноді трапляється він в унікальних щитах і шапках, що більше рідкість та й далеко не завжди ті предмети підходитимуть для вашого білда. Далі в нас є резісти. Це одна з найважливіших речей в PoE, особливо після шістдесятого левела. Резіст від холоду, вогню, блискавки і хаосу. Це всі стихії, якими можна бити в цій грі. Всіх їх треба закрити до сімдесяти шести відсотків, щоб не падати на картах і не зливати експу. На високих левелах падіння можуть збити вам прокачку, через що ви банально не зможете апнутись. Резісти шукаємо в шмотках, вони є в кожній шмотці. Стараємось скомбінувати все так, щоб скрізь було хоча б по сімдесят відсотків. Також в грі є й типові елементи, як спритність, інтелект та сила. Спритність дає ухил, який тут нарешті працює нормально, сила броню, а інтелект не дозволяє вам слухати українську естраду. Всі стати вашого персонажа ви можете глянути у вкладці, яка викликається кнопкою C, тоді як ваш приблизний damage можна глянути в скілбарі на кнопці G на вашому головному скілі. Щоб зануритись в деталі, можете покнути стрілочку, яка видає багато конкретики. Щоб отримати більше інфи про предмети, натискайте кнопочку Alt. Стати теж треба буде шукати на предметах, якщо треба буде, звісно. Варто зазначити і те, що сила дає ХП, спритність ухил, а інтелект ману. І ось ми підходимо з вами до головного боса першого акту, якого не можемо вбити. Що робити? Перш за все, вкачатись правильно, пошукати кращий шмот, розставити каміння підтримки. Моби і боси тут більш тяжі до соулс-лайків. Вам треба вивчити їх паттерни атаки, щоб почувати себе легко і свіжо. Часто боси не такі смертоносні, як ми дозволяємо собі рачити, тож вже через декілька спроб ви зрозумієте, що до чого. Якщо таки не можете здолати суперника, пишіть в загальний чат, щоб хтось прилетів і поміг вам. Це тут робиться легко і просто. Якщо граєте в паті, моби стають жирнішими. Так ми рухаємось від акту до акту, зачищаючи карти і вбиваючи босів. В другому акті все виглядатиме доволі заплутано, адже потрібно буде подорожувати на каравані Ардура пустелею, щоб скласти ріг в Астірі. Тут потрібно сказати за Сехім і Асценденсі. Якщо ви відкриваєте дерево нодів, в самому центрі ви можете побачити коло з іншими нодами і картинкою профи. Це якраз таки ноди профи, які дозволяють вам демонструвати чудеса віражу.
Нодів там багато, а очок на них всього лише вісім. За сюжетом два очка ми отримуємо за виконання випробування Сехіма, два очка отримуємо за виконання випробування хаосу в третьому акті, а після вже десь на трохи вищих левелах зможемо отримати ще чотири очка в тому ж Сехімі або хаосі. От лише проходити вже доведеться більше. Щоб зайти в Сехім, вам треба вбити Балбалу на одній з локацій і забрати Барію Джина. Знаходимо самий Сехім, вставляємо Барію в п'єдестал, відкриваються двері. Нам треба пройти десять кімнат і не отримувати дамагу. Випробування дає шкалу честі, котра падає від пропущених ударів. Якщо зійде до нуля, проходь все заново. На щастя, тут є бафи і дебафи, останніх більше, та таких, що навіть на високих левелах можуть заруїнити катку, тому обов'язково треба дивитись, яку саме кімнату ти вибираєш на карті і який саме баф чи дебаф вона дає. Якщо взяти неможливо відновлювати честь, це пряма дорога до програшу. З мобів випадає свята вода, її підбираємо і за неї купляємо в торговця бафи чи відновлюємо честь. Збираємо ключі, за котрі в кінці відкриваємо ящики зі шмотом. В кінці Сехіма на вас чекає бос, після ви виходите з реліквіями, котрі треба розпізнати і вставити в наступний Сехім. Коли вставляєш Барію Джина, там є кнопочка інвентарю. Тиснеш і вставляєш всякі вази і килими, які дають резіст до честі чи інші бонуси. Їх випадатиме дуже багато, тому збирайте все, складайте в стеш, розпізнавайте, вставляйте чи продавайте. Другий раз проходити в Сехімі будемо вже не перший поверх, а всі чотири поверхи і за одне життя. Пройшовши один поверх, підходимо до вівтаря піднесення і забираємо свої два очка Ascendancy. Лиш вкачати їх не забудьте. В третьому акті на нас чекає випробування хаосу. Як на мене, воно простіше, але трохи нудніше. Зате проходиться куди швидше, ніж Сехім. Тут теж є десять кімнат. Перед кожною кімнатою вибираємо один з трьох дебафів. Так само важливо вибирати не найгірші дебафи, бо можна скопититись вже в другій кімнаті. Ніколи не вибирайте червоні кулі, які вас переслідують. Не вибирайте смерть, яка теж плентається за ногами. Не вибирайте пастки медузи, які перетворюють вас на камінь. Це найгірші дебафи, з котрими easy впасти і вийти ні з чим, а проходки на хаос теж треба мати. Це ультиматуми, котрі падають з кріпів. Як і проходки Сехіма, ультиматуми мають свій рівень і свою кількість кімнат. На високих левелах вам треба сімдесят дев'ятий вісімдесятий левел проходку з десятьма кімнатами не менше, бо не отримаєте очки піднесення. Для Сехіма те ж саме, лише там має писати чотири поверхи. У хаосі в четвертій, сьомій і десятій кімнаті на вас чекає один з трьох босів. Найбільш небезпечним є буревісник, який може ваншотнути, тому щастя, якщо він трапляється першим, а не останнім. Все ж згодом всі вони будуть падати з подачі. Проблеми тут більше виникають саме через дурні дебафи, які ти набрав, де може бути ціла купа механізмів, що не дозволяють вам нормально себе почувати. Тут немає ніякої честі, по вас може проходити damage, головне лише протримати всі десять кімнат і забрати на вівтарі свої очки. Хаос, до слова, теж має поверхи, та заходити далі не треба за сюжетом. І ось ми вже шістдесят п'ятий level і виходимо в endgame. Ми закрили сюжетку і тепер на нас чекає справжнє PoE, люте мочилово на картах. Вам будуть випадати карти від першого до п'ятнадцятого рівня, які ви будете поступово проходити. Береш карту перший level, з мобів випадає другий level.
Береш другий level, випадає третій level. І так пішло-поїхало. Це називається Атлас, і його ми будемо вкачувати. Атлас безкінечний. Будемо рухатись ланцюжками до вишок, щоб їх захопити і вставити туди плитки, які тут називаються таблетками. Вони дають різні бонуси на ваших картах, типу плюс до рівня мобів, плюс різні механіки чи плюс боси. На кожну карту дається п'ять спроб. Якщо впали, можете забути вже за цю мапу і йти на другу. Тиснемо на рівень, вставляємо туди одну з наших карт і навколо відкриваються п'ять телепортів, котрі вас туди ведуть. ТПшки ці безкінечні, можна лазити туди-сюди, щоб продавати предмети, а можна і свої відкривати. Карта не заруїниться. Купляти карти можна в Доріані, а після раджу їх переплавляти на станку, щоб збільшувати level. Три карти одного левела дають одну карту другого левела. Три карти другого левела дають одну карту третього левела. Принцип зрозумілий. Карти завжди апаємо синіми орбами, щоб давали різні плюшки. Можемо апати їх до жовтих і накидати екзальтів, а в кінці дати сферу Ваал, щоб отримати карту ще вищого рівня. Або нижчого, якщо не пощастить. Така махінація дозволяє вийти на шістнадцятий level карту, яку неможливо купити, лише скрафтити. Там насипають більше експи і дають крутіші предмети, а якщо на мапі буде ще й зараження, це дає плюс один до рівня, завдяки чому ми фармимось на карті вже сімнадцятого левела, найвищій карті в цій грі. Вже на вісімдесятих рівнях це простий ритуал, та й до того можна ганяти на високих закорапчених картах. Біда в тому, що ви не дістанете її в грі, хіба купите на трейді, але це трохи дорого. Все ж, якщо маєш карти п'ятнадцятого рівня, можеш зразу залітати на них навіть на шістдесят п'ятому левелі. Дуже швидко будеш качатись, але і падати можеш так само швидко. На Атласі треба зачищувати червоне зараження. Підходимо до його епіцентру, який виділений яскраво червоним, і в кінці валимо двох босів. Забираємо книжку прокачки Атласа і поінти. Якщо впали на цій карті, можете забути і за неї, і за поінти, шукайте іншу точку. Таблетки в вишки рекомендую ставити на збільшення експи і кількості раріті кріпів. На кожній карті все пише перед початком. Важливо зазначити, що для захоплення вишок не підходять закорапчені карти, себто карти після сфери Ваал. Треба лише жовтенькі карти з багатьма модифікаторами, щоб відкрити всі три місця на таблетки і отримати максимум бонусів. На картах вам будуть зустрічатись деякі механіки, котрі ми будемо фармити. Це ритуали, експедиції, розломи і дзеркала деліріуму. В новій лізі додали ще й потужний спаун кріпів з порожнечі, а також залізти в данж, щоб нафармити більше. Всі ці механіки дозволяють фармити різні валюти, які згодом можна конвертувати. Розломи, наприклад, навалюють багато кріпів, а якщо виживеш, то насипають частинки проходки на боса. Головне завдання – вибити проходки до головного боса в грі, щоб його вальнути і фарманутись. Та і тут є чотири левела самого боса і багато нюансів. На початкових етапах можете забути за це, бо все це втілити не так просто, особливо якщо не маєш нормального шмоту. Тут підходимо до вкрай важливого етапу – торгівля на PoE два Trade. Заходимо на сайт, обираємо свою лігу і трейд Instant Buyout and In Person.
Ставимо галочки тут, щоб відкрити більше конкретних категорій. Шукати можна як за назвою предмета, так і за його типом, вибираючи сам тип в налаштуваннях. Все тут дуже прискіпливо, тому якщо ви залишили назву предмета в рядку пошуку і наставили різних фільтрів, його ніколи не знайде. Бажано юзати кнопку Clear, щоб пришвидшити процес. Тут можна додати фільтри, які вас цікавлять, типу шкода холодом, мана реген на шмотках, дух і так далі. Можна шукати за показниками спритності чи сили, рівня чи фізичної шкоди. Після обираємо предмет, який нам треба. Тиснемо "Купити", і нам кинуть паті. Ніби нічого складного нема, та насправді тут багато прикрих нюансів, котрі суттєво ускладнюють пошук. Щоб перевірити ціну конкретного предмета, треба не лише знайти його, а ще й вписати такі ж характеристики, що доволі довго. Саме тому вам знадобиться одна з додаткових програм на спрощення трейду. Це PoE два Overlay або Sidekick. Я юзаю останню, бо перша щось в цій лізі барахлить. Також бажано одразу ж замутити собі нормальний лут-фільтр, бо фільтр самої гри повне лайно. Пишемо лут-фільтр PoE два, заходимо на Filter Blade і просто підписуємось на нього онлайн через дозвіл Steam. Є ще варіант завантажити його і вставити ручками, але просто підписатись зручніше. З кожною новою лігою цю процедуру повторюємо, адже лут-фільтр дозволить вам одразу втямити, де топовий предмет, а де лажняк. Нагадаю, що це дуже спрощений newbie guide на Path of Exile два. Якщо сильно вдаватись в деталі, то лише за одні ритуали, експедиції, інші механіки на картах треба розповісти значно більше. Та боюсь, що наразі ця інформація буде для вас зайвою, оскільки тут і так прилетіло стільки, що важко втямити. Якщо цей гайд збере багатько лайків та переглядів за вашими проханнями, я зможу зробити подальше більш глибоке пояснення механік цієї гри. Тут все залежить тільки від вас. На сам кінець скажу, що хоч Path of Exile два то є задротська штука, яка навіть може підхарювати на перших порах в ендгеймі, гра дуже затягуюча і адреналінова, в залежності від вашої збірки. Невдовзі я випущу білд на монаха, який може стати вашим першим білдом, або ж скористайтесь вже готовим на лучницю. Грати на ній куди простіше та як перший перс підійде. Ну а поки пробуйте, пишіть в комент, як виходить і з чим помогти. Зустрінемось ми на цьому ж місці.